Клініка мікрохірургії ока «Медікус». Ми працюємо, щоб повернути вам зір.
Вітаю вас в ефірі «Тернопільська погода». Я її ведуча Мар'яна Судова. 29 жовтня ранкові заморозки вважали корисними. Цього дня наші предки виносили на ранковий морозець зимовий одяг і примовляли: ранковий світ хоч і недовгий, проте цілющий та добрий. Якою ж буде погода цього дня у Тернополі та на Тернопільщині? Слухаймо тернополян.
29 жовтня на Тернопільщині буде мінлива хмарність та без опадів. Вночі та вранці на дорогах ожеледиця, місцями слабкий туман. Температура повітря вночі від 2 до 7 градусів морозу, вдень від 5 до 10 тепла. І ще, тернополяни, я вам бажаю гарного настрою і хороших новин.
Ортоклініка. Повернення до активного життя.
У Тернополі 29 жовтня буде мінлива хмарність та без опадів. Вночі та вранці на дорогах буде ожеледиця і слабкий туман. Температура повітря вночі від 5 до 7 градусів морозу, вдень від 5 до 7 тепла.
29 жовтня 1998 року у Сполучених Штатах Америки на космічному кораблі Discovery у космос відправився найстаріший астронавт Джон Гленн. На час польоту йому було 77 років. Місія корабля тривала 213 годин 44 хвилини. Джону Гленну також належить унікальний рекорд – 36 років перерви між польотами у космос. Я ж бажаю усім гарного настрою, до зустрічі на вулицях міста і на TV-4.
Клініка мікрохірургії ока «Медікус». Ми працюємо, щоб повернути вам зір.
Ви бажаєте позбутись болю у спині, суглобах, попереку? Кваліфіковані лікарі медичного центру «Ортоклініка» допоможуть вам, використовуючи ультразвукову діагностику суглобів, сучасні методики лікування, операції без розрізів, заміну суглобів, післяопераційну реабілітацію. Тернопіль, Шпитальна 2, телефон 422 103. Ортоклініка. Повернення до активного життя.